Завдяки цьому інструменту можна створювати отвори будь-якої форми. Привіт! На зв'язку Let's BIMprove. І у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Ріната, я спеціаліст з напряму Scan to BIM, і сьогодні я вам розповім, як створювати отвори у стінах. Перш за все, давайте побудуємо стіну та перейдемо на розріз. Є декілька варіантів створення отворів у стінах, і найлегший – це використовуючи сімейство вікна. Таким чином створюється отвір за допомогою вікна. Другий варіант. Натискаємо на стіну та обираємо Wall Opening і від кута до кута будуємо отвір. Ви можете змінювати його розмір за допомогою ползунків, але це єдиний варіант форми, який ми можемо досягти завдяки цьому інструменту. А от за допомогою інструмента Edit Profile ви можете створити отвір будь-якої форми. Знову ж таки, ми можемо побудувати просто прямокутник, або, наприклад, п'ятикутник, або коло, тобто будь-яка форма, яка вам необхідна. Натискаємо на ОК і бачимо результат. І ще один варіант створення отвору з допомогою моделі в контексті. Натискаємо на інструмент Component, Model in Place і обираємо категорію Windows. Натискаємо ОК, ОК і можемо створити отвір. Тут обираємо Void Extrusion та задаємо робочу площину. Знову ж таки, за допомогою ліній створюємо будь-яку форму і за допомогою інструменту Cut вирізаємо Void. Натискаємо на галочку Finish Model і бачимо, що отвір створено. Перейдемо на 3D для того, щоб побачити результат. Ось такі варіанти створення отворів існують, і ви можете використовувати будь-який з цих способів. Підписуйтесь на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут вас чекає ще багато цікавого.